Терміново Трампа готуються знести жорстко і безповоротно. Європа взяла ситуацію у свої руки і кладе на стіл секретний план ліквідації американського лідера. Вогонь розпалено. Республіканці стрімко втрачають підтримку серед американців. Демократи заходять жорстко. Вибух ось-ось пролунає. Трамп себе сам закопав. Аж тут хаос, який ніхто не чекав. Китай зробив різку заяву про Україну. Сі привселюдно підставив Путіна. Це зайшло надто далеко. Шок. Новий міністр оборони України зробив неймовірне. Федоров дотиснув НАТО. Ці угоди докорінно змінюють ситуацію. Літаки Еф шістнадцять, «Міраж» уже піднімаються в небо. «Хаймерс» стають на бойове чергування, а ракети «Метеор» готуються до ударів по Москві. І все це сталося прямо зараз. Вітаю, я Дарина Гуцкало, і ми розпочинаємо. Екстрено різкий розворот зроблено. Дональду Трампу таки прийшов кінець. Вибух у США знайшов своє відлуння і в Європі. На спільному столі план протидії американському лідеру одразу від кількох важелів впливу на Заході. Невже прийшов час, коли політику скручують руки?
План лідерів полягає в тому, щоб зберігати спокій під час майбутніх провокацій пана Трампа, погрожувати запровадженням тарифів та, за словами чиновників, працювати за лаштунками, щоб зробити Європу менш залежною у військовому та економічному плані від свого дедалі ненадійнішого союзника.
Щоб трохи вгамувати Трампа, тут і зараз європейці обговорюють, як підсилити безпеку в Арктиці. А на довгу дистанцію готують серйозні кроки – диверсифікація торгівлі, апгрейд армій і зменшення залежності від американських технологій. Все йде до того, щоб жодна криза не застала їх зненацька.
Останні кілька тижнів болісно чітко показали, що Європейський Союз часто дрейфує на хвилях, створених іншими, що ми надто залежимо від факторів, які ми не контролюємо, і недостатньо використовуємо свої сильні сторони.
Загострення відносин Європи із Трампом почалося після його амбітних планів щодо захоплення Гренландії. Відтак, хоч видання і не розголошує імена європейських лідерів, що стоять у витоків ідей, як притиснути президента США у прагненні захопити світ, однак напередодні головні фігури Заходу показали зуби. Німецький канцлер Мерц закликав скоротити регулювання бізнесу в Європі, щоб стимулювати економіку та зменшити залежність від США. Лідер Франції Макрон вперто стоїть на тому, щоб заробити повагу Трампа. Європа має показати, що готова дати відсіч його погрозам. Схоже, повітря не вистачає Трампу і на території США. Його кандидат програв на довиборах у глибоко республіканському окрузі. Такого не було щонайменше протягом тридцяти років. Демократи втратили місце в Сенаті штату Техасі. п'ятдесят чотири відсотки проти сорока, а ще трохи більше ніж рік тому на президентських виборах Трамп мав перевагу сімнадцять відсотків у цьому ж таки окрузі.
Перемога Рахмета безумовно підживить оптимізм демократів напередодні проміжних виборів, де партія сподівається перемогти в Палаті представників і, можливо, навіть у Сенаті на тлі зростаючої тривоги щодо економіки та обурення щодо імміграційної політики Трампа.
Як бачимо, поки всі думають, що демократи святкують перемогу на довиборах, реальність жорстока. Трамп і його команда самі втоптали себе в хаосі. Кожна помилка – вибух під фундаментом республіканців, а вони думають, що це їхній тріумф. Терміново Китай шокував заявою про Україну. Ця змова Сі Цзіньпіна та Володимира Путіна стала вироком для диктатури. Піднебесна не приймає перекладання відповідальності за злочини Р Ф на себе і видає шокуюче, забуваючи про так звану російсько-китайську дружбу.
Позиція Китаю в питанні української кризи послідовна і чітка. Ми не підливаємо олії у вогонь і не використовуємо цей конфлікт для отримання вигоди.
Зауважимо, що улесливі слова від речника китайського Ем Зе Ес прозвучали після гучних звинувачень у бік Пекіну. Відтак, британське видання The Telegraph написало, що Китай допомагає Росії розширити виробництво балістичних ракет «Орєшнік», постачаючи спеціалізоване обладнання та верстати. У статті йдеться про те, що Піднебесна передала Москві обладнання на понад десять мільярдів доларів, у такий спосіб підживлюючи потужності для нарощування виробництва зброї. І саме китайські високоточні верстати використовують для виготовлення боєголовок до ракет, здатних дістати до Європи менш ніж за двадцять хвилин. За даними української розвідки, ключову роль відіграє станок із числовим програмним управлінням, що працює на стратегічному заводі у Воткінську, санкційному центрі виробництва ракет «Іскандер-М», «Тополь-М» та «Орєшнік». Ба більше, ймовірно, це лише верхівка айсберга. Китай міг поставити Росії ще низку критично важливих компонентів, без яких Кремль не здатен виготовляти високоточну зброю самостійно. І все це всупереч міжнародним заборонам, які підтримали десятки країн світу. Фактично, поки Кремль говорить про самодостатність, його ракети точить китайська сталь. Сенсація: Україна та НАТО виходять на новий рівень співпраці. Пе Пе О, Еф шістнадцять, «Хаймарс» і технологічна перевага. Міністр оборони Михайло Федоров зустрівся із ключовими посадовцями Альянсу. Результати домовленостей вражають.
Окремий трек – координація формату «Рамштайн» разом із Німеччиною та Великою Британією, щоб прискорити ухвалення рішень і постачання необхідної допомоги для України.
Втім, і це ще не кінець. Ще один результат блискавичної роботи новопризначеного очільника українського оборонного відомства. Федоров оголосив, Стокгольм передасть Києву один із найбільших пакетів допомоги для посилення Пе Пе О. Радари САП, РЕБ та дрони, зокрема Deep Strike, запуск програми Brave Sweden для оборонних інновацій та передача літаків «Гріпен» і ракет «Метеор».
Просто зараз на поверхню виходять речі, які роками намагалися приховати. Крим неспокійний, і про це вже неможливо мовчати. На півострові шириться паніка. Росіяни поспіхом згортають життя і шукають вихід. Невже лід таки тріснув? Камери ловлять моменти, які Кремль волів би стерти з пам'яті. Окупаційна конструкція хитається, а розв'язка цієї історії стрімко наближається. Які сигнали на це вказують і що відбувається насправді, розповідаємо і показуємо вже за мить.
Будівництва, затори та багно. Ось що разом з анексією принесла Росія на український півострів Крим. Місцеві ділки та російські чиновники наввипередки почали дерибанити землю кримських курортів, позбавляючи кримчан нажитої нерухомості та зелених зон. Звісно, як хмарочоси і цілі квартали нових житлових комплексів вписуватимуться в наявну інфраструктуру, нікого не хвилює.
Три дома, в общем. Мне единственное, что не нравится, ой, боже мой, тут и вообще миллиард уже домов, что они строят без садика, без школы. Вот это косяк нашего руководства Крыма, Симферополя в том числе, о том, что они себя берут, разбивают на маленькие, я так понимаю, организации, ну, как вот, как бы застройщик вот не целый, да, допустим, там от шести домов, допустим, там, я не знаю, нормативы, строится садик, школа, да, а они берут, разбивают себя, ООшки там меняют, и все. И вот так вот, об, ну, обманывают.
І як би окупанти не розписували красоти та перспективи Криму, з півострова тікають навіть росіяни, які спокусилися на клімат і життя біля моря. Залишаються лише двоє з десяти, нарікають російські рієлтори.
Статистика говорит о том, что восемь человек купили они недвижку, перевезли ли они всю свою семью сюда, они уедут обратно, либо поедут куда-то дальше, не задержатся здесь.
Справа в тому, що ціни в Криму щонайменше втричі вищі, ніж у материковій Росії. З вибором товарів біда, з доставкою ще гірше. З приходом руского міра на українську землю навіть підлікуватися в Криму стало неможливо. Таблетки, зроблені в Росії, і ті не допомагають.
Нет иностранных лекарств. А российские, конечно, лекарства, ну, наши эти, нашего производства, конечно, хромают далеко от иностранных. Еще учиться и учиться. Столько времени было перенять опыт, да, по производству масла для машины, да, тоже вот не очень, как бы, вроде бы как наше. И лекарства очень слабые, или вообще не помогают, или очень-очень много побочек. Просто столкнулись, опа, а лекарств нет. Ой, это просто ужасно. Надеюсь, что в ближайшее время президенты встретятся, подпишут какое-нибудь перемирие, чтобы у нас Снова возобновились эти все поставки.
Та найголовніше, жити в окупованому Криму неможливо ще й тому, що ціни високі, а зарплати мізерні. Добре влаштуватися на півострові можуть лише дві категорії – військові та силовики.
Мы в Крыму прожили четыре года и возвращаемся домой. Скажу вам так, если есть сундучок с деньгами, можно приехать, пока ребенок в садике или школа, скажем, начальная, перспектив возможностей здесь нет, а цены просто душат.
В итоге мы прожили в Евпатории почти пять месяцев, но пришлось уехать обратно на Урал. Главная причина – отсутствие адекватного заработка. Если у себя дома я получал более семидесяти тысяч в месяц, то на новом месте за аналогичную работу больше тридцати пяти не выходило.
Вести бізнес у Криму – ідея не з найкращих. Величезної кількості клієнтів немає, а корупція зашкалює. Від дій окупаційної влади заплакали навіть досвідчені підприємці, які протрималися на півострові не один десяток років.
Неужели мы голосовали за Россию для того, чтобы нас Россия оставила без средств к существованию? Почему администрация подставляет нашу Россию своими действиями? Чтобы люди теперь обижались. Украина работу давала, а при России остались без работы. Движение, э, вот то, что они предпринимают, они дискредитируют саму Россию. Вот в чем дело.
И главу республики дискредитируют.
Получается, триста человек остается на старости. Кто на старости? Ну вы посмотрите, здесь нет ни двадцатилетних, ни двадцатипятилетних. От сорока до шестидесяти лет народ. Нам куда идти? Кто нас возьмет на работу в таком возрасте?
Чого в Криму в надлишку, так це пропаганди. Підлітки, які через треті країни тікають з Криму до України, розповідають, як росіяни промивають мізки, починаючи з дітей.
Зараз там повний мілітаризм. Типу, якщо у них раніше була більш-менш лагідна пропаганда, то зараз це просто людожерське людожерство. Ну, прям е, до рівня того, що дітей саме вчуть, вчать вбивати і вчать е, співчувати саме вбивці, а не жертві. Е, більш того, я б не сказала, що їх вчать співчуттю. Тобто я не думаю, що ці люди знають, що таке співчуття. Вот, що таке емпатія, вони не розуміються на цьому, бо по факту їх вчать саме бути жорстокими, жорсткими і готують до того, що рано чи пізно і вони підуть вбивати, вони підуть виправдовувати вбивство, і вони будуть робити те ж саме, що зараз робить їх старше покоління. Вот, да, вони по факту виховують собі просто лагерь вбивць величезною кількістю таких людей.
Тотальний контроль і стеження. Вже одинадцять років корінні кримчани живуть на півострові немов у зоні. Репресії в Криму посилилися після повномасштабного вторгнення росіян на материкову Україну, і нові хвилі накочуються з кожною вдалою операцією Сил оборони. У кримських новинних пабліках майже не залишилося місця для життя і новин. Трохи реклами і просто величезне море повідомлень про затримання за так звану підготовку до терактів та співпрацю з українськими спецслужбами.
Кремль загрався, і море відповіло. Європа відкриває новий фронт тиску і береться душити тіньову логістику Росії. У Брюсселі дали зелене світло тотальному перекриттю морських сервісів для путінських суден. Простору для маневру майже не лишилося. Британія жорстко окреслила межі. Сіра зона для Р Ф стрімко зникає. Чи це початок морської ізоляції Кремля? Дізнаємось вже за мить.
У Є С не надаватимуть морські послуги російським кораблям. Включатиметься ця заборона у двадцятий пакет санкцій.
По большому счету, каждое судно, которое в море прибывает, оно опирается на те или иные логистические точки. Ну вот почему в Антарктиду так мало рейсов? Потому что логистики нет. Не потому, что там опасно, холодно, потому что там нет логистики.
За повідомленням верховного представника Є С із закордонних справ Каї Каллас, новий пакет санкцій планують прийняти двадцять четвертого лютого. Він включатиме також заходи в енергетичній сфері та торгівлі добривами.
Если морская инфраструктура Европейского Союза не будет обслуживать российские суда, это усложнит им навигацию, в первую очередь в таких горячих точках, горячих направлениях, как Северная Европа, Роттердам — самый большой порт, один из крупнейших портов европейских, на Восточной Атлантике, в Средиземном море. А теперь еще да, прибавьте к этому то, что российские суда часто выполняют рейсы не только между Усть-Лугой и Китаем, но и в европейские порты, соответственно, куда им будет вход закрыт. Это серьезные убытки.
Міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Барро уточнив, що санкції будуть містити особливо жорсткі заходи, спрямовані саме проти тіньового флоту Росії, з метою повністю заблокувати переміщення російських тіньових кораблів.
То, что мы видим процедуры задержаний отдельных судов российского теневого флота, то нужно понимать, ну, если там имеем не двух десятков прецедентов нет, по-моему. Ну, к примеру, два десятка прецедентов, то это где-то одна, один процент от всего флота. Это не столько действие, сколько такой сигнал, посыл о том, что будет хуже. Или меняйте свою, свое поведение. Не более.
двадцять сьомого січня чотирнадцять країн Балтійського і Північного морів опублікували спільну заяву. У ній вони попередили, що мають намір перешкодити діяльності танкерів тіньового флоту Росії. Кораблі без чіткої національної приналежності вважатимуться судами без громадянства, що дає право прибережним країнам їх затримувати та перевіряти.
Это же не только связано с С российско-украинской войной формально в первую очередь. Но и по большому счету это оживление, но определилось, стало следствием агрессивных действий России в Балтийском море, в Средиземном море, в Северном море, где россияне, точнее корабли, связанные с российскими судовладельцами или аффилированные с Россией, которые пребывают, под, как правило, перебывающие под санкциями Европейских Союзов, Европейского Союза, Соединенных Штатов, Соединенного Королевства, Украины, э, осуществляют, ну, с нашей точки зрения, фактически диверсионные действия.
У середу, двадцять дев'ятого січня, Королівський військово-морський флот Британії відстежував підозріле російське судно, яке протягом чотирнадцяти годин перебувало практично над підводними кабелями передачі в Брістольській затоці.
Ну и в результате те же задержания э, танкеров теневого флота, которые убегали от э, американской береговой охраны, э, осуществлялись при поддержке и взаимодействии с британцами. То же самое э, задержание французами танкера теневого флота тоже осуществлялось во взаимодействии с британцами. Британцы наиболее вовлеченная структура государства в эти, э, в эти мероприятия.
Деякі країни вже почали перешкоджати російському тіньовому флоту самостійно. Кораблі В М С Франції затримали танкер «Грінч», який, за даними французької влади, йшов з Росії під хибним прапором. Влада Німеччини не пустила в Балтійське море незареєстрований ні в одній базі даних танкер «Аркусат», що прямував у Фінську затоку. За повідомленням Bloomberg, після цього два інші нафтові танкери з Мурманська повернули біля берегів Норвегії і пішли назад.
Шок: Токаєв звинуватив Р Ф у шахрайстві. Дружба Астани і Кремля тріщить по швах. Економічне партнерство тепер не у пріоритеті. Центральна Азія зробила сміливий вибір. Узбекистан теж робить крок у бік. Китай жорстко переграє Росію, а Туреччина хитро забирає собі вплив і ресурси. Путін опинився в оточенні, і його контроль над регіоном стрімко тане. Невже почалося незворотнє? Про це далі.
Давня дружба тріщить по швам. Як пише Блумберг, давні союзники Кремля в Центральній Азії та на Кавказі налагоджують зв'язки з Китаєм, Євросоюзом, Туреччиною та країнами Перської затоки, прагнучи захистити себе від подальшої агресії Москви. Вони стараються мінімізувати ризики та шукають способи максимально дистанціюватися від Росії.
Азиатские страны переоценивают роль России в современном мире и свои взаимоотношения с Россией.
Урок, который страны Центральной Азии вынесли из полномасштабного вторжения, заключается в том, что Россия предана своим стратегическим целям, несмотря на цену. Кейт Маллинсон, партнер Prism Strategic Intelligence Limited в Лондоне.
До низки дипломатичних провалів Росії додався ще один – погіршення відносин з Казахстаном. Хоча з кожної праски Путін трубить про велику дружбу.
Для России Казахстан также является одним из крупнейших торговых партнеров в Содружестве независимых государств и на евразийском пространстве в целом.
Казахстан вже давно демонструє обережне, але впевнене дистанціювання від Москви. Відмовляється підтримувати війну проти України, не визнає анексію українських територій, проводить навчання з НАТО та розвиває транспортні коридори в обхід Росії, зокрема через Каспій та Туреччину. Про принципову позицію Казахстану Токаєв говорить прямо в обличчя Путіну.
Мы не признаем ни Тайвань, ни Косово, ни Южную Абхазию, ни Южную Осетию, ни Абхазию. И, по всей видимости, этот принцип будет применен и в отношении квазигосударственных территорий, коими, на наш взгляд, являются Луганск и Донецк.
На цьому тлі Росія вдалася до енергетичного шантажу. Москва фактично заблокувала експорт казахстанської нафти. двадцять другого липня двадцять п'ятого року Росія раптово ввела обмеження на експорт казахстанської нафти через Новоросійськ – ключовий маршрут для експорту нафти з Казахстану. Формальна причина – екологічні претензії та технічні причини. Але насправді це політичний сигнал. Астана занадто далеко зайшла у своїй самостійній зовнішній політиці. На цьому тлі енергетичний шантаж виглядає як відчайдушна спроба повернути втрачену впливовість. Однак ефект, найімовірніше, буде протилежним. Казахстан пришвидшить інтеграцію з альтернативними економічними блоками, вибудовуючи тісну співпрацю з Китаєм, Туреччиною та Заходом.
Да, в рамках Евразийского экономического союза у нас бывают споры, поскольку мы ведь встречаемся не только в открытом формате, но бывает и закрытая часть.
Вот э, мой коллега э, сказал э, по поводу, что бывают споры, они, они всегда у нас споры. В закрытой части мы всегда спорим.
Але і це ще не все. Минулого року Росія почала вимагати від власників автомобілів, зібраних в Казахстані та ввезених у двадцять четвертому — двадцять п'ятому роках, доплачувати утильзбір за підвищеними коефіцієнтами. Казахстан готує жорсткі зустрічні заходи проти російського автопрому. Влада республіки пропонує різко збільшити утилізаційний збір на автомобілі, що ввозяться з Росії та Білорусі, одразу у сорок разів. Таким чином, Астана зробила кроки до ослаблення економічних зв'язків з Москвою.
До того ж, цього тижня президент Казахстану Токаєв фактично звинуватив Росію у шахрайстві з фінансовими операціями. За його словами, минулого року через Банк Казахстану з сусідньої країни перекачали близько чотирнадцяти мільярдів доларів в інші країни. Токаєв зазначив, що з точки зору закону, економіки і навіть політики це обурливий факт. Про яку саме країну йдеться, президент Казахстану не уточнив. Утім, The Moscow Times пише, що Токаєв в своїй промові однозначно натякав на країну-агресора Росію. Крім Казахстану, Росія втрачає ще одного союзника – Узбекистан, також дистанціюється від Кремля. Кремль розпочав масштабну кампанію проти мігрантів, і Ташкент відповів жорстко. Міністерство закордонних справ Узбекистану заявляє про порушення прав людини під час рейдів російських правоохоронних органів у Москві в червні двадцять п'ятого року і вимагає розслідування смерті громадян. Ташкент наполягає на повазі до прав громадян Узбекистану, які працюють в Росії, незважаючи на посилення міграційного законодавства Російської Федерації. Як і очікувалося, Узбекистан прагне до багатовекторної зовнішньої політики, відходячи від прямого впливу Російської Федерації у політичній сфері.
То есть длительное время все-таки ощущение России как правопреемника Советского Союза, большой мировой державы, так или иначе влияло, например, на страны Азии, которые ранее входили в сферу влияния России. Ну а те страны, которые не входили в орбиту влияния России, тем не менее все равно учитывали Россию как довольно-таки серьезного мирового игрока.
На тлі швидкого виведення Росії з пострадянського півдня її місце займають інші сили, насамперед Туреччина та Китай. Туреччина вже фактично домінує в Азербайджані, посилює свій вплив у Вірменії та активно співпрацює із Казахстаном.
Наверное, первой из азиатских стран вызов России бросила Турция. Мы помним ситуацию со сбитием российского самолета. Но и в целом Турция уже длительное время позиционирует себя как игрока мирового масштаба, равновеликого, в принципе, с Россией. Они вполне себе с Россией сопоставимы, и Турция не ведет себя с Россией как какой-то младший партнер. Но в последнее время мы наблюдаем, как страны Азии перестают больше воспринимать Россию как какую-то серьезную угрозу.
Китай, в свою чергу, поглиблює економічне та логістичне співробітництво з Казахстаном та іншими країнами Центральної Азії. Пекін сприймається як більш передбачуваний і економічно вигідний партнер, ніж Москва.
Страны Азии сейчас переориентируются на новые центры силы. В первую очередь Китай, конечно же, но Турция тоже не теряет время и наращивает свое влияние в тюркском мире, который, в принципе, охватывает не только Среднюю Азию, но и значительную часть современной.
Після повномасштабного вторгнення в Україну та наступного розриву економічних зв'язків Москви з Заходом головним партнером Росії став Китай. Останніми роками торгівля між двома країнами зростала вражаючими темпами. Проте у дві тисячі двадцять п'ятому році зростання раптово змінилося спадом, показавши, що у дружби без кордонів, про яку говорять Москва та Пекін, все ж таки є межі. Deutsche Welle пише, що у дві тисячі двадцять п'ятому обсяг російсько-китайської торгівлі скоротився вперше за останні п'ять років одразу на сім відсотків, приблизно до двохсот двадцяти восьми мільярдів доларів США. На зміну руському міру приходять турецькі дрони, китайські інвестиції, західні дипломатичні місії та регіональні альянси без участі Росії.
В случае азиатских стран все намного сложнее, чем, например, в случае европейских стран. И дипломатия там строится на несколько иных принципах. То есть э, э, я думаю, что лидеры многих стран Азии еще длительное время будут демонстрировать формальное уважение российскому руководству. Но при этом ощущается, что восприятие самой России очень сильно изменилось. И сейчас уже Россию никто не воспринимает как какого-то ультимативного игрока Евразии, который будет диктовать всем в Евразии свои условия.
Диктатору Росії доводиться платити втратою впливу, союзників та репутацією. Путін програє ту саму геополітичну гру, яку сам і нав'язав світові.
На цьому ставимо крапку у нашому випуску. Ми продовжуємо прямо зараз стежити за найактуальнішими подіями, аби розказати їх вам першими. Не забудьте підписатися. Побачимось.